Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачків. Дуже простий рецепт, смачний, сподобається всім. Друзі, готую не вперше, тож рекомендую для приготування мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам потрібна цибуля. Нарізаємо. Друзі, будь ласка, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Також обов'язково залиште в коментарях відгук, чи вам сподобався цей рецепт. Всім дякую! Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію і будемо смажити нашу цибульку. Смажимо до золотистого кольору. Поки наша цибулька смажиться, беремо чесник та нарізаємо дрібно. Беремо кабачки, очищаємо та нарізаємо на кружечки. Друзі, в мене пів кілограма кабачків. Поки наша цибулька смажиться, за той час ми беремо сир. Друзі, я використовую сир моцарелла, ви вже берете який вам за смаком і натираємо на терці. Беремо зелень, я використовую кріп та петрушку. Дрібно нарізаємо. Беремо 5 яєць. Збиваємо виделочкою, будемо додавати сіль і спеції за смаком. Додаємо сир та зелень. Будемо трішки обсмажувати наші кабачки.
Кабачки трішки обжарилися, протушилися, ми будемо виливати нашу суміш. Готуємо під кришкою 10 хвилин. Будемо перевертати на другу сторону. Будемо посипати сиром та зеленню. Я буду посипати зеленою цибулькою. Це дуже смачно та просто, тож спробуйте приготувати, рекомендую. Всім дякую за перегляд і до зустрічі нового відео. Всім па-па-па-па, мирного та спокійного дня.